Грантову угоду на будівництво нової залізничної гілки європейського стандарту Мостиська-Скнилів урочисто вручила очільниця Європейської комісії з питань мобільності та транспорту Магда Копчинська віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури України Олексію Кулеби під час зустрічі в Ужгороді. сто дев'яносто мільйонів євро – загальна вартість проєкту будівництва сімдесяти кілометрів євроколії, що стане частиною коридору Т Н Т та створить пряме сполучення з Європейським Союзом. Зараз Україна отримала перший транш у сумі майже сімдесят три з половиною мільйонів євро.
Це дуже важливий проект. Ви знаєте, що влітку ми відкрили сполучення Ужгород-Чоп, а сьогодні ми отримаємо першу частину від ста дев'яноста мільйонів євро, сімдесят три мільйони євро гранта для того, щоб реалізувати наступний проект. І сьогодні ми говоримо про проект Мостиська-Скнилів. З нашого боку, з Європе-, з боку Європейської комісії сьогодні ми отримаємо грантову угоду. З нашого боку ми маємо також профінансувати цей проект з державного бюджету для того, щоб завершити цей проект у дві тисячі двадцять сьомому році. Це прибирання, по суті, таких бар'єрів України, Євросоюзу. Я думаю, що це буде надзвичайно важливо для всієї України і буде зрозумілим продовженням нашого входження в Європейський Союз.
Для зустрічі та перемовин обрали Ужгород не випадково. Саме обласний центр Закарпаття став першим з'єднаним двадцятидвохкілометровою євроколією з Європою.
Дуже визначальна подія, тому що ми, по суті, розпочинаємо реалізацію поєднання нашого кордону до Львова євроколією. Символічно, що ми оголошуємо про це тут в Ужгороді, де вже запрацювала перша ділянка двадцятидвокілометрова євроколії до Ужгорода, і наші європейські партнери, вони бачать, що Україна славиться не тільки балачками, показує, реалізовує проекти, і на їх базі отримує фінансування під нові і підписується під досить амбітними термінами реалізації. Перший етап проекту, він доходить до станції Скнилів, це саме там, де Львівський аеропорт Данила Галицького. Сподіваємося, в якійсь найближчій перспективі авіація відкриється, відповідно, це буде і хаб, в тому числі для аеропорту. Але важливо, що це перший етап, а далі буде поєднання, звичайно, ми віримо, безпосередньо до Львова.
Цілі амбітні – повернути Україну на мапу європейської залізниці. У перспективі, коли не буде митного та прикордонного контролю, сполучення з Європою буде конкурентним, навіть при відкритті авіації.
Підготовчі роботи вже тривають, саме проєктування, геодезія, геологія, певні закупівельні процедури, тому, по суті, щоб встигнути в той амбітний дедлайн, під яким ми підписалися до кінця двадцять сьомого року, то часу втрачати не будемо, і вже, вже наші колеги на місцях роблять всі підготовчі роботи, проєктування. Там е, технологія процесу такова, така, що у нас лишиться дві колії, тому що у нас широка колія також і дуже важлива, особливо для вантажного бізнесу, але її пропускна здатність буде розширена, тому ми там будемо робити повний апгрейд Системи сигналізації зв'язку, щоб по широкій колії пропускати все, що потрібно, щоб не зменшити її пропускну здатність, а та друга колія, яка сьогодні широка, буде перешита на вузьку. Відповідно, це технологічно складний процес, і ми розуміємо, що ця ділянка, вона лишається дуже важливою артерією. Це як операція на відкритому серці. Ми будемо робити це, не спиняючи рух.
Залізничні євроколії до України, безпека морських перевезень, лібералізація вантажних перевезень і реконструкція інфраструктури. Такими були ключові теми четвертого засідання транспортного діалогу між Україною та Є С, у межах якого і презентували гранти.
Коли Україна подалася на грант, який сьогодні передала, якість заявки була настільки високою, що не викликала жодних питань.
Uh, it is, it is really uh, a great pleasure to be here in Uzhgorod, exactly because this first stretch of European gauge rail line that was opened two months ago was the outcome of all the works and discussions that we were having in the steering committee that is taking place also today.
Проте такі зустрічі не тільки про розбудову інфраструктури, а про всі можливі способи прискорення процедури інтеграції України у Є С. Сьогодні мали транспортний діалог, де обговорили всі галузі транспорту, де Україна знаходиться зараз і які плани щодо пришвидшення імплементації українського законодавства до європейського.
When Ukraine applied for this project that I uh, that I handed over today, the seventy-four million euro grant for the construction of rail line between Mos-, uh, Mos
Хочу запевнити, що ми тут стоїмо разом з Україною на цьому шляху.
У підсумку наголосили на важливості створення стійкої системи логістики навіть в умовах війни. Україна продовжує активно залучати і використовувати європейські кошти на це. Зокрема, показовою є ініціатива «Шляхи солідарності» з підтримки українського експорту та необхідного імпорту. Так, за останні три роки через європейські транспортні маршрути Україна експортувала понад сто дев'яносто мільйонів тонн вантажів, ще вісімдесят шість мільйонів тонн імпортовано від гуманітарної допомоги до будматеріалів. Загальний обсяг торгівлі завдяки цій ініціативі оцінюється більш ніж у двісті тридцять мільярдів євро. Наступний крок – практичне втілення домовленостей у реальні проєкти, які дозволять Україні ще тісніше інтегруватися в європейську транспортну мережу попри воєнні виклики.